Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі Містерії Оріани. І зараз у нас спека, липень і дуже багато комах, тому сьогодні ми приготуємо олійку, настояну на травах, яка допоможе при укусах. Олійка зарекомендувала себе як дуже гарний помічник, вона дуже швидко зводить свербіж, а також зводить укуси і прищі, які з'являються після укусів комах. Що нам потрібно? Нам потрібен чистотіл, і ми відразу його нарізаємо сюди. Я не мию трави. Можна вимити і висушити, але я не роблю. Раніше, до речі, робив тільки із ромашки, теж досить ефективно. Потім почав комбінувати трави, і, як виявилось, вони досить ефективно допомагають в комбінації. Хоча ромашка теж дуже гарно, ромашкою можна і обличчя витирати зранку. І прищі зводити. Друга слова — це кануфер. Так. Наступна трава — це м'ята. М'яту ми використовуємо двох видів. Так. Баночка має бути заповнена повністю, ми притопкаємо. Коли олійка буде готова, ми обов'язково зробимо відео, яка вона у нас вийшла гарна. Так, бачите, тут досить багато. Ми таку її насичену зробимо. Так. Потім беремо тисячолисник. Отже, чистотіл, м'ята, кануфер, тисячолисник. Тисячолисник. Обов'язково має бути ромашка, у мене її мало, тому я ще використаю з минулого року суху. Насправді у мене є свіжа, та яка сохне в травнику, але вона ще не достигла повністю до використання. Ось додаємо. Можна робити лише на ромашці, але ромашка має бути повністю у всій баночці як головний інгредієнт, коли ми робимо тільки ромашку. Далі беремо подорожник. Теж. У нас тут 9 трав виходить. Ось подорожничок. Так. Листя малинки. Ось так теж робимо. Листя малини. І я ще додаю полин. Зрозуміло, що цього пити не можна всередину. Смажити теж нічого не можна.
Але змазувати шкіру ми можемо. Так. Тут ми повністю. Баночка має бути наповнена до самісінького верху. Так, от можна втрамбувати. Тепер її треба залити олією. Значить, в ідеалі це треба робити оливковою олією. Але, на жаль, <laughs> я не купив, тому в мене її дуже мало, і я змішаю дві олії. Чи можна так робити? Так, я робив, теж досить ефективно. Беремо залишки оливкової олії. В ідеалі треба використовувати оливкову. Чому вона просто довше стоїть і більш якісніша. І беремо рафіновану. Наголошую, рафіновану, не та, яка для заправки. Тобто вона має бути рафінована. І наповнюємо до кінця баночки, щоб всі наші травки скупалися. Ось повністю, дивіться, як воно все. Так, дуже гарно поглинається. Це я, бачите, поступив олію у дружини, буде сваритися, що на кухні немає олії для млинців. Так. Але сама настояна на травах, вона показала свою ефективність. І ми її готуємо вже кілька років. Про це знають діти, про це знає дружина. І дуже рідко ми робимо її під замовлення. Цього року я роблю її дуже мало, тому що, в принципі, навіть у цієї баночки вистачить на багато часу, якщо ми беремо тільки для домашнього використання. Власне кажучи, ось ми наповнили олією. Як її настоювати? Я настоюю, чесно кажучи, на сонці, для того, щоб енергія сонця наповнювала цю олію, наповнювала, пронизувала ці трави. Дехто каже, що треба настоювати в темному, в теплому місці. Також це варіант я робив і так, і так. Чесно кажучи, ефективні два варіанти. Але для більшої ефективності можна проварити. Якщо ми варимо, це займе хвилин 10-15. І потім ми просто розливаємо туди, куди необхідно. Але якщо ми хочемо, щоб це було природне, треба настоювати днів 14. Як бачимо, олійку треба ще додати. Має бути абсолютно покрита повністю, бо може бути пліснява.
Якщо не повністю, може бути пліснява. І в принципі, от наша баночка із 9 травами вже готова. Коли вона буде готова, бажано також додати ефірні масла, 12 крапель евкаліпту, 12 крапель іланг-ілангу і можна там 12 крапель апельсину або лимону. Отже, для того, щоб були певні аромати, і також ми розуміємо, що ефірні масла також мають певні властивості. Та це олійка, якій вже 3 роки, але вона досить ефективна. Зроблена на оливковій олії, тому вона протрималася. Ефективність її досить потужна, тому зичу вам всіх благ. Будьте з нами і підписуйтеся на наш канал. Коли буде готова, покажу і продемонструю. Всіх благ!